Дуже часто запитують, що краще, чи ручні техніки, чи апаратні. Я за ті і за ті, але є проблеми, при яких не справляться жодні апарати. І ось я вам зараз їх продемонструю.
І, власне, ці проблеми найчастіше пов'язані з набряками гомілок та з набряками е, загалом цілих кінцівок, а саме з набряковою формою целюліту, де неможливо пропрацювати жодним апаратом, власне, ось ці водовідвідні канали, які йдуть по передній е, поверхні гомілки, тому що там, по-перше, йде малогомілкова і великогомілкова кістки, тому тут найкраще будуть працювати руки. І от, власне, в ручних техніках ми можемо розпрацювати ось ці е, так звані лімфатичні відвідні канали, які дуже часто забиваються, власне, от в тих діляночках під коліном на передній, власне, поверхні.
І тут
Краще все ж таки використовувати руки, адже пальцями ви можете пропальпувати кожну венку, кожну гулічку, яка утворюється на протяжності лімфатичних та венозних судин.
так,
Звичайно, можна використовувати і вібраційний масаж, але, як ви бачите, в порівнянні вібраційна маніпула набагато є більша, ширша, і по передній поверхні гомілки вона не дуже ефективно буде справлятися з, власне, пропрацюванням каналів, які дуже часто блокуються у жінок, які страждають на варикозне розширення вен, на набряки. Особливо це стосується вагітних. Бачите, якщо придивитися, то тут ендосфера також не буде справлятися з такою проблемою, адже вона буде працювати по кістці, і це буде досить боляче і неприємно.
Тож, якщо ви хочете своїм клієнтам давати максимум результату, найкраще це буде поєднання ручних технік, інструментальних, капінг-терапії та апаратів з косметикою, з обгортаннями. Тоді у вас оця комплексна картина дасть найкращий результат. Не зупиняйтеся на одній техніці.